Вітаю! В цьому відео поговоримо про платіжний профіль Google Ads, як його створити, що це взагалі таке, і поділюсь з вами секретами, як це все зробити, щоб вас не забанили. Та навіть якщо і забанять, щоб швидко розбанили рекламний кабінет. Отже, при створенні нового рекламного кабінету, після того, як створили рекламний кабінет, ще треба створити платіжний профіль, якщо ви це не зробили одразу при створенні рекламного кабінету. Або якщо вам хтось створював рекламний кабінет з свого керуючого рекламного кабінету. Отже, щоб створити платіжний профіль, ми переходимо в налаштування, в панелі зліва вибираємо білінг, налаштування платіжного профіля створення. Ось таке віконечко. Перше, що нас просять, це вказати валюту та країну. А який тут нюанс? Якщо ви будете платити з української карти у гривнами, ви вказуєте валюту тої карти, на якої у вас валюта є, тобто гривна. Якщо ви будете платити з доларової картки, ви вказуєте валюту доларів. Якщо платите з єврової картки, платите валюту євро. Оскільки Google Ads може вас заблокувати, забанити, якщо ви, наприклад, обрали валюту оплати гривна, а будете оплачувати з доларової картки. Тому обираємо ту валюту, в якої картки будете платити, якої картки у вас валюта, скажімо так. І країну також бажано вибирати правильно, з якої ви будете платити, де ви будете, скажімо, де зареєстрована картка або по рахунку, якому будете платити. Далі Google Ads пропонує вибрати платіжний профіль, якщо ви вже раніше його створювали, або навіть якщо ви ніколи не запускали рекламу Google Ads, він теж може запропонувати платіжний профіль, але це буде ваш особистий платіжний профіль. Якщо ви платите за YouTube Premium, наприклад, чи Google Диск розширений, або купували якісь застосунки в Google Play, він підтягне цей платіжний профіль і запропонує його вам підв'язати до реклами. Якщо ви не хочете зв'язувати свій особистий профіль платіжний з кампанією, з реклами, тоді ви натискаєте тут на стрілочку і обираєте в пункті «Створити новий платіжний профіль». Далі все дуже просто. Google Ads є два способи платити за рекламу. Перший спосіб – це автоматичні платежі, другий спосіб – ручні платежі. Давайте про другий поговоримо трошки пізніше, зараз поговоримо про автоматичні платежі. Які нюанси в автоматичних платежах? Перший нюанс: тут можна платити тільки з рахунку картки. Тобто ви вказуєте дані своєї кредитної картки, і Google Ads буде списувати гроші з цієї картки. Як часто буде списувати? Дуже хороше питання, дуже багато хто його задає. Google Ads може списувати з вашої картки В двох випадках. Перший випадок – це коли наступає календарний місяць оплати. Наприклад, ми сьогодні створили платіжний профіль, поповнили рекламний кабінет, і через місяць в цей же день Google Ads зніме з нас знову гроші. І може бути ще один нюанс. Google Ads може знімати частіше, чим один раз в місяць. Чому так? Google Ads дає нам кредит на рекламу. Тобто ми спочатку показуємо рекламу не свої гроші, а за гроші Google Ads. І на початку кредит у нас може бути маленький, там 50-100 доларів в залежності від вашого там аккаунту. І коли ви досягаєте цього ліміту, Google Ads списує. Наприклад, ви витратили, Google Ads вам дав 100 доларів кредиту лімітно, ви витратили 100 доларів за перший тиждень реклами. В такому випадку, через 100 тиждень, як ви витратили 100 доларів на рекламу, Google Ads спише ці 100 доларів. Далі ви пускаєте рекламу, наприклад, вже ви 100 доларів витратили через 2 тижні. Тобто ви знову витратили 100 доларів кредитних, і Google Ads знову зніме з вас ці 100 доларів. І в кінці місяця, в календарний, он знову зніме, але вже не 100 доларів кредитний ліміт, а ту суму, яку ви потратили з моменту останнього платежу до календарного платежу. Наприклад, за цей час ви витратили там 50 доларів, він зніме з вас вже тільки 50 доларів. Тобто, якщо у вас великий кредитний ліміт, то і ви не вкладаєтесь в нього, то у вас платежі будуть раз в місяць по календарю. Якщо ж ви витрачаєте більше грошей за кредитний ліміт, то у вас гроші будуть списуватися з картки частіше. Як ви досягнете кредитного ліміту, плюс раз в місяць по календарю вже ту різницю, яку ще треба доплатити до календарного місяця. Сподіваюсь, це зрозуміло, як знімаються гроші при автоматичному платежу. Тепер поговоримо про основне, чого треба пам'ятати і за що слідкувати. Google Ads дуже не любить, коли він намагається зняти гроші і він їх не може. Причина може бути яка: нема грошей на рахунку, поставили обмеження на зняття суми і будь-яка. Тому треба завжди контролювати, щоб на рахунку, на картці були гроші, наприклад, ті, скільки ви знаєте, що ви платите за рекламу, наприклад, на місяць. Щоб Google Ads при можливості зняти кошти, він їх зняв. Якщо у нього не вийде, він починає алгоритм Google Ads трошки тупити, і декілька днів реклама може бути дуже неефективною, тому тут дуже бажано слідкувати за цим. Слідкуйте краще, моя от порада, якщо ви вибираєте автоматичні платежі, то зробіть окремо якусь картку для Google Ads, більше ніде не підв'язуйте, щоб не могли інші сервіси знімати з цієї картки, щоб не вийшло так, що, наприклад, знялись там Netflix, YouTube Premium, ще щось, і коли прийшов час знімати гроші за Google Ads, на картці нема цих грошей.
Тому зробіть окрему картку і прив'яжіть її для оплати. Ви будете знати, що це саме картка для реклами Google. А по реєстрації, в принципі, я розкажу трошки пізніше, які дані треба вводити, бо вони, в принципі, такі ж самі, як і при ручному виборі оплати. Отже, переходимо до ручного способу оплати. В ручному способі оплати вже трошки цікавіше, особливо, якщо ви хочете платити з рахунку ФОП або ТОВ, тобто не свої гроші, а гроші підприємства платити. Є теж два способи. Якщо ви є платником єдиного податку, ви можете вернути ці податок 20%, але їх вертає вам не Google, це вертає вам держава. Це знають бухгалтера, як в кінці року подавати якісь заяви, щоб отримати цю податкову знижку. Google Ads в будь-якому випадку, навіть якщо ви вкажете, що ви платите як платник єдиного податку, Google Ads все рівно буде за рекламу з вас знімати ці 20%. Тому тут обійти ніяк неможливо, це вже вписано в вартість кліка. Вартість кліка є вартість кліка, плюс на неї ще накладається 20%. В рекламному кабінеті ви бачите втрату, стоїмость кліка вже враховуючи ці 20%. Далі в статистиці ви можете подивитися, скільки з них було ПДВ, скажімо так, податок. Тому просто знайте, що якщо ви хочете отримати цю податкову знижку, вам при реєстрації треба обрати спосіб, що ви є платником єдиного податку, і просто далі бухгалтер вже в кінці року це все зробить за вас все. Якщо ж ви хочете платити з рахунку ФОП, теж, в принципі, це можна. Ви так само обираєте оплата по рахунку, ви будете заходити в рекламний кабінет, формувати собі рахунок і його сплачувати. Сплачувати можете в банку піти за налічною заплатити, або сплатити через банкінг свого банку, зі свого рахунку заплатити в Google Ads. Це як і для ТОВ, так і для ФОП, навіть для, якщо вам зручно, ви не як ФОП, не як ТОВ, хочете платити по рахунку, теж можна це зробити. І просто ще один спосіб оплати. При реєстрації ви просто вказуєте ваші платіжні дані, вказуєте, що ви є платником єдиного податку, вказуєте всій номер, всі дані, РДПУ і так далі. І оплачуєте по рахунку. Якщо ж ви хочете оплачувати з картки, ви можете вибрати також, як і в автоматичних платежах, плата з картки. Яка це може бути картка? В принципі, це теж питання до бухгалтера, якщо ви хочете платити, наприклад, з картки рахунку ФОП.
Це ви вже йдете до бухгалтеру і кажете: я хочу платити за рекламу Google з картки, тобто або автоматичні платежі, або ручні. Google Ads буде списувати з цієї картки гроші. Но в такому випадку Google Ads не буде вам присилати ніяких актів виконаних робіт і так далі. Тому, якщо бухгалтер вам це дозволяє, можете підключати свою карточку рахунку. А як же я плачу? В принципі, я теж ФОП, але я ніколи не плачу свої картки ФОП, я завжди плачу з своєї особистої картки. Тобто я гроші з ФОП перекидаю на свою особисту і вже з особистої картки плачу за рекламу. Мені так проще, мені так зручніше, я не витрачаю зайвий час на цю бухгалтерію. Тому, якщо вам не принципово платити з рахунку своєї компанії, я б радив би обрати такий варіант. А тут вже самі обираєте автоматичні платежі або ручні, але з картки. Отже, ми вже трошки затронули, як тут реєстрація. В будь-якому випадку нам треба вказати ще нашу адресу. І тут теж треба вказати вірну, першу адресу, по-друге, адресу, до якої є доступ до комунальних платежів. Навіть якщо ви там на цій адресі не живете, Google Ads при блокуванні рекламного кабінету або може запросити підтвердити вашу адресу. Щоб перевірити, що дійсно ви живете по тій адресі, яку вказали тут, він може запросити квитанцію за комунальні платежі за останні, наприклад, 3 місяці. В такому випадку треба ці дані предоставити Google Ads. Або часто ще просить виписку з банку, де в банку теж написано, що ви проживаєте по цій адресі, наприклад, адреса прописки. Тому дані, контактні дані, де ви проживаєте, теж треба вказати або прописки, які теж може підтвердити банк, наприклад, або тої адреси, де ви можете підтвердити квитанцію. Тобто завантажити рекламний кабінет, скан або фото, копію квитанції. Дані всі ми вводимо так, як у вас в документах, бажано на англійській мові, наприклад, як у вас в водійському посвідченні або в загранпаспорті. Можна і український варіант, якщо у вас тільки паспорт, книжечка, тоді вводите дані з паспорта книжки. Прізвище, ім'я, щоб теж, якщо буде якісь проблеми з Google, Google попросить вас фотокопію ваших документів. Їх треба буде предоставити, якщо там буде хоча б в одній літері якась помилка, скоріш за все, можуть навіть не розблокувати і прийдеться створити новий платіжний профіль через техпідтримку, це затягується на місяці. Тому краще на моменті реєстрації все добре перевірити, вказати всі вірні дані і тільки після цього вже натиснути, що погоджуєшся з умовами, і створити платіжний профіль. Як кажуть, 7 раз відмірь, Один раз відріж. Оце якраз про створення платіжного профіля, щоб далі у вас не було з ним проблем. А ще одна порада, навіть з ручними платежами, теж дуже важливо контролювати суму на рахунку. Тобто, якщо Google Ads закінчились гроші, він зупиняє рекламу, і після цього реклама може працювати неадекватно. Навіть скажу, не може, а частіше за все буде працювати неадекватно. Винятки, якщо, наприклад, зранку закінчились гроші, і ви вже в обід їх поповнили. Тут ще Google Ads може, в принципі, швиденько адаптуватись і працювати. В будь-інших випадках Google Ads починає тормозити, алгоритми збиваються, і перших декілька днів реклама буде працювати в мінус. У мене був один клієнт, який постійно забивав, йому не допомагали мої нагадування, ні дзвінки, ні повідомлення, що треба поповнити, і, можна сказати, через кожен місяць він забував поповнити і не поповнював. І після того, як він поповнював, перших 4-3 дня стабільна реклама працювала в мінус, просто гроші вилітали в трубу. Я вже навіть знаючи, що опять він забув поповнити, я ставив мінімальний бюджет після поповнення, щоб реклама запустилась на мінімальному бюджеті, прокрутилась 3-4 дня, і тільки після цього я вже піднімав бюджет, щоб просто перші 3 дня, 4 не вилітали в трубу з бюджетом. Тому я завжди рекомендую слідкувати за бюджетом рекламного кабінету, краще поповнити на тиждень вперед. Можуть бути різні ситуації. Захворіли, поїхали в відпустку, в командировку, просто забули. Або якісь проблеми з рахунком, заблокували там рахунок чи ще щось, і ви не можете фізично поповнити. Тому завжди краще на тиждень вперед мати резерв на рекламному рахунку, якщо ви платите по ручним платежам. Якщо по автоматичним, то тримати на карті цю суму на місяць оплати, щоб в будь-якому випадку Google Ads мог їх списати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисно. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буду радий вашим донатам. Ми, волонтерський рух Ірпіня, збираємо гроші на ремонт дронів, ми займаємося ремонтом дронів, а також допомогою хлопцям. Тому в описі буде посилання на нашу постійну банку для ремонту дронів. Будемо дуже раді хоча б маленьким донатом, щоб підтримати наших хлопців і швидше ми могли відремонтувати дрони і відправити їх виконувати свої обов'язки. Бажаю вам мирного дня, до зустрічі!